Дорогі Віра, Надія, Любов і Софія. Сьогодні особливий день, і ми хочемо привітати вас з ним. Ваші імена символізують найважливіші цінності в житті, і кожна з вас уособлює щось прекрасне. Віро, бажаємо тобі завжди зберігати віру в себе, свої можливості та світле майбутнє. Нехай у твоєму житті не буде перешкод, які б ти не змогла подолати, і нехай кожен твій день буде сповнений натхнення та радості. Надія. Нехай надія завжди живе в твоєму серці, додаючи сил і впевненості у майбутньому. Бажаємо, щоб твої мрії збувались, а життєвий шлях був рівним і щасливим. Любове. Нехай любов завжди оточує тебе в кожному слові, вчинку та думці. Нехай твоє життя буде сповнене теплом, щирими стосунками і приємними моментами. Будь щасливою та коханою. Софія, твоя мудрість та спокій нехай завжди ведуть тебе правильним шляхом. Бажаємо, щоб кожне твоє рішення приносило гармонію і задоволення у житті, а життєвий досвід робив тебе ще сильнішою і впевненішою в собі. Здоров'я, щастя, любові та злагоди вам усім. Нехай життя дарує вам безмежні можливості, радість та здійснення усіх мрій. І святом вас!
Я голос твій, моя Україно, твоя сльоза після дощу. Ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу.
Міста всі в диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро. І діти твої, Україно, народжуються у метро. Бомби, що впали на школу, театру палаючий дах. Я не пробачу ніколи, я не пробачу цей жах.
Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги на До перемоги, вона понад усе. Я голос твій, моя Україна, що чують всі народи землі. До тебе я піснею лину крізь сльози і пекельні жалі.
Розбиті церкви і лікарні, біженців довгий потік, Херсон, Маріуполь і Харків. Я не пробачу повік. Міста у диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро.
Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе. Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.